Друзі, всім привіт! Ми з України. Ми знаходимося зараз в Нідерландах під тимчасовим захистом. Якщо цікава кому тема Нідерландів, тимчасовий захист, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, натискайте на дзвіночок і отримуйте нові відео. Сьогодні я хочу відповісти на один коментар. Мене запитували, як попасти до лікаря. Я хочу сказати, записати відео на цю тему, щоб індивідуально не відповідати. Треба узнавати, де ваша поліклініка, де ваш сімейний лікар, за якою адресою ви прописані, от узнавати, де ця ваша поліклініка. От, і те в реєстратуру вам назначають сімейного лікаря, і всі питання тут вирішуються, як я зрозуміла, через сімейного лікаря. Навіть якщо ви підете там десь, як ми, наприклад, попали нам треба було до фізіотерапіста, от, і там нас прийняли, проконсультували, але все одно сказали, ідіть тепер до сімейного лікаря, він повинен нам написати бумагу, що він вам назначає, наприклад, ті ж заняття в реабілітації. От, так що такий от порядок. А я зараз іду в стоматологію. От, ми вже там були. Лікування там по страхівці, там почистили зуби, те все. А в мене зараз ще спала коронка. От я записалася і я вам розкажу, як у нас це буде відбуватися. Так що залишайтеся, кому цікаво, у нас на каналі і підписуйтеся. Вертаємося ми вже від стоматолога. Підклеїли мені коронку. От, але я думала, може, нову мені поставлять пластику, бо ця вже зношена. Мені якби треба стаціонарно це робити, <laughs> але він мені зразу 500 євро, 500 євро. Ой, разговор короткий. 500 євро одна коронка. І все. Ну, а страховкою таке всяка ерунда покривається. 250 євро на рік у нас страховка, там почистити зуби, по-моєму, вирвати теж ці восьмерки покриваються страховкою. Так що чекаю, ще одна коронка в мене хитається, металокерамічна. І він каже, ну чистіть, чистіть і чекайте, вона випаде. <laughs> А поки вона стоїть, то нехай буде. Ну, таке не сильно, звичайно, цей раз от лікарі міняються, і цей раз не сильно я задоволена. Інші рази більш було уваги, а зараз щось вже менше.
А сьогодні свято, День Святого Мартіна. І сьогодні дітки будуть ходити, співати пісні ввечері. І їх треба буде пригощати різними цукерками. Дівчата балуються. Так що сьогодні вже починаються якісь зимові свята. Треба почитати, що це таке Святий Мартін в них означає. Ми купили солодощів, так що, дітки, приходьте до нас, будемо з задоволенням пригощати. І якраз похолодало, похолодало, вночі буде 5 градусів тепла всього-навсього, і вже відчувається сьогодні таке холодне повітря, сонечко вже не таке яскраве. О, тут, бачите, вже як прикрасили гірляндами цей магазин, цей будинок. А, це теж магазин тут продовжується в цьому будинку. Так що починаються свята. І Олі Болен, Олі Болен. Ми прийдемо додому, я вам покажу, які ми купили солодощі спеціальні для діток. Я так розумію, що це вже починаються ці свята Сінта-Клас. Десь я бачила об'яву, що 12 числа в Аутбірленді, це завтра, буде Сінта-Клас. <clears throat> Вийдемо, побачимо, познімаємо. В Амстердамі це буде, якби, ну, він туди припливає. Кажуть, з Іспанії припливає десь в якомусь місті і починаються свята. От, а 5 грудня це вже останній день цих свят. Отак от цікаво. Значить, завтра починаються вже ці свята, як по-нашому, Святого Миколая. І подарунки тут дарять більше на Миколая, ніж на Різдво. Ось, бачите, об'ява. Sinterklaas on Tour Oud-Beijerland. Завтра у нас буде в суботу, 12 листопада в 13:30.
Буде проїжджати кортеж Сінтерклас у нас по Аутбірленду. Треба буде вийти, подивитись, вам зняти. Самим цікаво і вам показати. Що це таке за дійство буде цікаве. Вон, бачите, він такий. Так, ось я обіцяла вам показати, що ми купили на той випадок, коли до нас прийдуть дітки. Сьогодні ввечері співати і отримувати цукерки. Ну, всі ви, мабуть, уже знаєте, хто давно в Нідерландах. Круїднотес такі от купили. Дві упаковочки, такі печивки сухенькі, як бізешки. Далі, отакі от наборчики цукерок. Ми прочитали в інтернеті, що треба на це свято, на День Святого Мартіна, чим діток пригощати. Отакі от цукерочки. Теж купили дві упаковки. Так, шоколадом треба пригощати. Купили такий шоколад, монетки. Купили такий шоколад єврики, щоб вони вчилися заробляти грошики. І таких теж цих Сінтеркласків маленьких купили. Так, і такий у нас ще є шоколадний Сінтерклас. По-нашому Святий Миколай. О, так що чекаємо діток, прийдуть співати. Не знаю, чи познімаю, може не можна чужих дітей знімати, але так, може десь звук озвучу вам. Так, і що ми купили для себе? Дивіться, жовто-блакитний прапор наш. От ходила, дивилася, нічого такого не могла знайти. А тут заходжу ще зі знижечками в Ксеноксі отакі от чашечки різних кольорів були. От я знайшла жовто-блакитні. Дві чашки, 89 копійок. Маленька чашечка для кави. Такі приємні, симпатичні. Так що є у нас така українська символіка. Мені буде жовта чашка, а Ніку голуба. Отримали велосипед. Вчимося.
Зробили нам такі фіксатори для ніг. О, такий велосипед. Велосипед від Хіменти, да, Микола?
Да, который не работает. <laughs> Не получается же у меня.
Чого? Так він працює.
Угу.
Це в тебе не виходить? Ну нічого. Получається. Зараз побачимо, що краще буде. Не все зразу. Не розстраюйся, не все зразу, правда? Перший раз сів, так у кого виходить? Тут дивіться, який виноград зізріває. Красота. Це в нас по сусідству. Супер. Смачний. Солодкий. Нам дозволено. Тормози, Шумахер. <laughs> Поїхав.
Не получается, на карту цепляется.
Ну, чіпляється, нічого, потім уже не буде чіплятися. Трошки ногу будеш повертати і не буде чіплятися.
Цепляется за землю.
М?
За землю носок цепляется.
А, то вже виїхав на трафік, на велодоріжку з інструктором. <laughs> Справиться? Ну, з інструктором справиться. Пооб'їжджали його дівчата. <laughs> Ну, з Богом. Звернула увагу, бачите, як тут коротко пообрізали оці троянди. Я не знаю, чи обрізають у нас так коротко. Такі були гарні кущики, бачите, як низько-низько пообрізали. А тут є й старі такі коріння, і, мабуть, ото все молоденьке відростає і цвіте. Отак от вони обрізають. Чи обрізають у нас так, хто мені може написати? Хто знає, моя сестричка знає. Бачите як? І все. До зими підготували, може, ще накривати будуть, не знаю. Поки що так бачу. А трава зелена, густа, такий газончик гарний. Стрижуть. А зараз стрижуть. А вона зелена-зелена і не жовтіє.
А Нік з інструктором поїхали і поїхали, і поїхали. Я іду, от відстала, навіть їх не наздоганяю. Мабуть, до магазину вирішили його потренувати. Доїхати до магазину, скупитися і назад їхати. Буду тут їх чекати. І ще цікавість таку помітила, що тут всі без шапок. Капюшони одягають тільки коли дощ. От, і без шапок.
Det er ganske enkelt å forklare.
Куталася капюшон, на мене всі так дивляться. Зима в неї вже почалася. Ну, не знаю. Я без шапки, а мені без капюшона вже прохолодно. Сьогодні холодний день. Наскільки люди закалені, бачите, і в будь-якому віці без шапок. Отакий парк уже. Листя трохи поприбирали, дерева посипалися. І сонечко швидко сідає. Все одно красота.